У стартовому турі чемпіонату Другої ліги України львівський футбольний клуб «Куликів Білка» приймав у себе житомирське «Полісся-два». Перший тайм гри закінчився нічиєю.
В першому таймі ми самі винні в тому, що було, тому що ми ще в першому таймі могли робити цю перевагу, але ми не хотіли, не бачили, не використовували той простір, який суперник лишав в себе за спиною.
Рахунок відкрився у другому таймі. На п'ятдесят шостій хвилині Олег Панасюк головою відправив м'яч у ворота житомирян.
Богдан Іванченко. Богдан Іванченко на фланзі. Іванченко один в один. Намагається зараз обіграти суперника. Підключає він Савошка. Савошко виконує простріл. Панасюк, удар головою! Гол! Олег Панасюк забиває перший історичний гол команди Куликів Білка.
За мить гравець «Куликів Білка» Дмитро Рожков подвоїв перевагу команди.
Іванченко передача, Панасюк скидка, удар по воротах. Що тут? Чи буде добивання? Є добивання, ще одне потрібно добивання. Сейв від голкіпера. Рожко міг забивати, Рожко забиває! Гол! два нуль стає рахунок.
Третій гол забив Артур Ілюхін на вісімдесятій хвилині матчу. Це принесло абсолютну перемогу львівському клубу.
Панасюк пресингує Авраменка. Тут помилка зараз від голкіпера, порожні ворота. Байрук. Байрук віддає передачу на Малецького, Малецький на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику пробиває! Гол! Забиває Ілюхін! три нуль стає рахунок у нашому поєдинку.
У підсумку матч завершився з рахунком три нуль на користь «Куликів Білка».
Декілька епізодів ми не змогли забити, ми пропустили гол, потім другий. І ті помилки, яких ми допускали під час другого, третього голу, ми будемо розмовляти з хлопцями, але ми не можемо казати, що нам просто не пощастило, я так вважаю, тому що в першу чергу відповідальність на нас в цій грі.
Команда суперника дуже сильно виглядала, нам важко було, особливо перший тайм. Вони десь, ну, це їхня заслуга, що нам не далася ця гра, яку ми, в принципі, планували. За другий тайм з нашої сторони вже було набагато більше агресії, більш продуманих дій, і те, що ми хотіли, в принципі, десь вдалося.
Наступну гру «Полісся-два» зіграє сімнадцятого серпня з командою «Ужгород». Спека на Житомирщині вже пройшла. На вихідних в місті очікуються опади. Це пов'язано з проходженням над областю холодного атмосферного фронту.
Він принесе нам з собою короткочасні дощі, місцями грози і в окремих районах області вночі навіть можливі тумани. Температура коливатиметься завтра вночі десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів, а вдень прогріється до двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів.
Надалі погода нормалізується. Причиною цього є антициклон на заході Європи. Очікується незначне зниження температури та помірний вітер.
Нічна температура дещо знизиться, буде в межах десяти-п'ятнадцяти градусів.
А денна двадцять-двадцять п'ять градусів. Вітер переважно буде північно-західного напрямку помірний сім-дванадцять метрів за секунду.
Впаде також і показник атмосферного тиску. Це може вплинути на самопочуття метеозалежних людей.
Буде дещо падати у зв'язку з проходженням атмосферного фронту, а надалі за фронтом він уже буде зростати. І на наступні там дні він буде залишатись десь, ну, більш-менш ну, такий нормальний, він не, не коливатиметься.
Значне підняття температури повітря не прогнозується. Втім, в області все ще зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки.
Надзвичайна п'ятий клас і висока четвертого класу. Ще можливе так десь до тридцяти градусів підняття температурного режиму в день.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Для забезпечення комфортного життя в місті важливо постійно покращувати інфраструктуру, соціальні сервіси та економіку. Ми запитали в житомирян, чого, на їхню думку, не вистачає місту.
Як на мене, все вистачає. Мені всього вистачає.
Доброти.
Можливо, покращити якусь сферу?
Напевно, ні. Не думаю, що потрібно щось. Цього вдосталь. Це місто для життя, для сімейства.
Культури. Ні, щоб люди були більш адекватніші, було б взагалі чудово.
Керівництво. Всього не вистачає.
Чесно, я приїхала додому, вже не живу тут двадцять років, я живу в Харкові. І я просто не впізнала місто. Воно настільки гарне стало, що порівняно з тим, яке воно було, то зараз я просто ходжу, гуляю і получаю колосальне задоволення від того, що я бачу. Просто Харків дуже гарне місто і ну, мені навіть напоминає зараз Харків, бо дуже змінилося, дуже гарно.
Ну, для мене лічно алеї поставити, парки таке. Може, якісь велодорожки поставити віддільно, щоб від дороги було.
Настроєння, мабуть. Настроєння, а то все є. А ви все все є.
А я не знаю. Все є, тільки ціни високі.
Дякую.
Чого не вистачає? Я думаю, інфраструктури для велосипедистів, перше, і більше дитячих майданчиків.
Частіше, мабуть, що було.
Я навіть не можу, мені все, все мене влаштовує. В тому районі, де я живу, в нас дуже гарний сквер зробили, поставили святі пам'ятник, асфальт. А я зараз на пенсії, то в місто дуже рідко виходжу. А мене все влаштовує.
Ну, мені здається, воно навпаки стало ще краще. І, а так, ну, звісно, перемоги не вистачає нашому місту, щоб, і Україні, щоб ми жили при перемозі, в вільній, свободній Україні.
Що не вистачає? Та в нас класне місто. Класне місто, класні люди.
Е, Що не вистачає? Звичайно, воно знайдеш, але може, може не в період війни. Можна познаходити мінуси, плюси, це тільки, тільки займись цим. Може водопостачання, якість води, дороги, але це все кошти. Кошти краще хлопчикам, якщо вони туди доходять. От. Що стосується моральної, може, частини, це єдності. Я б дуже хотів, щоб наші житомиряни і ті, хто у нас чи гості міста, чи ті, хто живуть, щоб вони любили і поважали один одного. Я вважаю, що це супер. Якщо це буде, це супер атмосфера, і це те, що буде і допомагати хлопцям, які повертаються, ті, хто у нас лікуються, вони побачать, що ми любимо, приймаємо і робимо для них все можливе. Це клас. Оце б я б дуже хотів би, щоб оцю ненависть, оці зіштовхування один з одним, щоб це пішло. Це моє, ну, якби таке сердечне побажання.
Ну, можливо, якісь цікаві місця для розвитку.
Існування міста, щоб про нього почали думати.
Е, якісь ресторани.
Ну, якісь, може, теж розважальні центри, щоб підлітки могли десь відпочивати, проводити вільний час. Парки відпочинку. Їх поприбирати, там, де і гідропарк, і дендро, і Гагаріна. Там може бути класно, але щоб чуть-чуть докласти зусиль.
На сьогодні у платників податків є можливість отримати всю необхідну інформацію, довідки, консультації, подати звітність до податкових сервісів без особистих візитів до служби. Для цього на веб-порталі Де Пе Ес України зазначено доступ до низки безкоштовних електронних сервісів. Електронний кабінет – це найбільш популярний сервіс Де Пе Ес, який є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом. Робота у приватній частині електронного кабінету здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг. Докладніше зупинусь на сервісі отримання документів через електронний кабінет. Платники податків, які подають звітність в електронній формі та пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з податковими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Згода на таку комунікацію надається шляхом заповнення та подання заяви про бажання отримати документи через електронний кабінет за встановленою формою для фізичних осіб за формою Ф сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два, для юридичних осіб Джі сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два. Листування контролюючих органів з платниками податків, які подали заяву про бажання отримати документ через електронний кабінет, також здійснюється засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог вищезазначених законів України, шляхом надіслання документа в електронний кабінет з одночасним надісланням платнику податків на його електронну адресу.
Датою вручення платнику податків документа є дата, зазначена у квитанції про доставку у текстовому форматі, що відправляється з електронного кабінету автоматично та свідчить про дату та час доставки документа платнику податків. Якщо ж доставка документа відбулася після вісімнадцятої години, датою вручення документа платнику податків вважається наступний робочий день. Якщо доставка відбулася у вихідний чи святковий день, датою вручення документа платнику податків вважається перший робочий день, що настає за вихідним або святковим днем. Платник податків один раз протягом року може надіслати контролюючому органу заяву про відмову отримати документи через електронний кабінет. Датою завершення листування платника податків через електронний кабінет є дата, зазначена у квитанції про доставку контролюючому органу заяви про відмову отримати документ через електронний кабінет. Станом на перше серпня поточного року сорок два платники податків подали заяви про бажання отримати документ через електронний кабінет та вже активно користуються даним сервісом. Варто нагадати, що в приватній частині електронного кабінету платник податків має змогу відправити до будь-якого контролюючого органу листа в електронному вигляді, меню листування з Д П С, доступу до особистої інформації, зокрема реєстраційних та облікових даних, меню облікові дані, даних інтегрованих карток, меню стан розрахунків з бюджетом, переліку отриманих документів та поданої звітності платника податків, меню вхідні, вихідні документи, переглянути стан розрахунку з бюджетом, меню стан розрахунків з бюджетом, отримати витяг щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими, та цільовими фондами за даними е, органів Д П С, надіславши запит на його отримання, отримати довідку про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, надіслати запити на отримання інформації, заяви на реєстрацію платником окремих податків, отримати витяги з реєстрів, створювати та надсилати електронні документи податкової та статистичної звітності, звіти щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Головне управління Д П С у Житомирській області рекомендує платникам податків максимально користуватися послугами Д П С дистанційно та віднайти переваги такого формату спілкування, адже це не тільки зручно та економить ваш час, але й дає можливість отримати всю необхідну інформацію без особистих візитів до центрів обслуговування платників.